Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме битва P2P Earn Games Honeywood проти Gala, отож буде досить цікавий випуск. Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю вас на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику, адже коментарі зашкалюють, і ось вам і рубрика Битва P2E Earn Games. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це Gala, знову ж таки. Яку гру обереш саме ти, доволі такий серйозний конкурент, тому починаємо. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Gala. Отож, про проект Gala. Ми вважаємо, що блокчейн має бути невидимим у наших іграх. Ми використовуємо просту ігрову механіку, яка сподобається всім гравцям, незалежно від того, чи вважають вони себе професіоналами блокчейну. Гравці справді володіють тим, що вони виграють у наших іграх. Якщо ви заробите або виграєте магічний меч на ігровій платформі Gala, він ваш. Ваші предмети та будь-який успадкований статус є перевіреним активом у блокчейні, який можна обміняти іншій особі або грати з ним у грі. Так, я ж тут заново. Який можна обміняти іншій особі або грати з ним у грі. Ми не розробляємо ігри у вакуумі. Ми постійно співпрацюємо та перевіряємо припущення з нашою спільнотою Discord. Ми будуємо разом із голосною спільнотою, чий внесок визначає напрямок розробки нашої кожної із наших ігор. Усе в Gala Games Network залежить від екосистеми Node, що належить гравцеві. Мережі Gala підтримуються такими ж користувачами, як і ви, і керують вузлами Gala зі своїх домашніх комп'ютерів. Отож, про проект Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. Це є P2P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам впевненість. Мені це 100%. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Такий лозунг зустрічає нас, перейшовши на їхню платформу, на їхню гру. Спочатку я теж не повірив власним очам, але це виявилося саме так. Всього лише за декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна це зробити? Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий з варіантів – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. Ну і звичайно, третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Наступне – команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це і професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, переглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, OKX, DAOstater та інші. Тобто є велика підтримка як з боку користувачів, так і з боку інвесторів. Наступне – порівняння Honeywood і Gala. Gala – це ігра жанру P2P, котра є власне непоганою, але їй однозначно є куди рости, вона не дотягує до рівня Honeywood.
В свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розумових навичок та інші. Якщо прийняти ігровий процес, а також графіку, то серед двох конкурентів Honeywood також отримує абсолютну перемогу. І в підсумку скажу лише те, що після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood. Тому вітаємо із перемогою, до нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!